Ви розумієте?
Зовсім друге. Це на тому було.
І от дивіться, я зараз, дивіться, я ж не штовхаюсь, розумієте?
Ну, хай
Я не роблю ніяких там правопорушень.
Кто сказал, что вас толкали?
Я питаюся, чому?
клопотання захисників про те, щоб видалити вас саме із зали судового Прошлий раз, а
Проходьте. Хто зареєструвався, проходьте.
Будь ласка,
зараз нове засідання. Це зараз нове засідання, ви не маєте права.
скажіть, якийсь документ є чи немає?
Валік, проходь, вони не мають права.
На заснування чого? От ви мені перешкоджаєте?
Є Валік, Валік, проходь.
От дивіться, давайте, я роблю крок. От дивіться, я роблю крок.
Валік, проходь.
Ви зареєструвалися?
Про, зареєструвалось.
Та, я зареєструвався.
Проходьте.
І він зареєструвався. Це нове засідання.
От що, ви мене не пускаєте, так? Чи що?
Це нове засідання, ви не маєте права.
От скажіть, ви перешкоджаєте, що?
Валік, проходь.
Чекайте, чекайте, не, не штовхайте. Ви перешкоджаєте мені заходити в зал засідання суду, правильно чи як?
Ви почули чи ні? Це нове засідання, ви порушуєте закон.
От прокоментуйте. От скажіть, ви мені перешкоджаєте.
Ви порушуєте закон.
От чому мені перешкоджаєте? Скажіть. На основанні чого? Дайте я пройду. От чому мені заважаєте? Будь ласка, журналісти, зніміть, дивіться. Не пускають громадського активіста в зал засідання суду. Чому? От дивіться, чому? Представники суду, ну дивіться, я спокійно йду. Що, що таке? От чому не пускаєте?
Представьтесь, пожалуйста. Покажите свое служебное удостоверение на основании статьи пятой Закона Украины про милицию.
Будь ласка, пропустіть мене до зала засідання суду.
Ви почули, що це нове
От дивіться, я
Далее.
засідання, ви порушуєте закон.
зараз спокійно йду, я не штовхаюся. Дайте мені пройти.
Валік, скажи, що вони порушують закон.
Далее. Сотрудник милиции, покажите, пожалуйста,
Давайте.
Дивіться.
служебное удостоверение. Покажите служебное
Ви
Я ще раз,
удостоверение.
порушуєте закон України.
я ще раз вимагаю.
Пропустіть громадського активіста.
Чи скажіть?
Проходьте, проходьте. Ви
Його
Чи
Покажите,
проходьте,
пропустіть.
скажіть?
пожалуйста, служебное удостоверение.
Покажіть ухвалу на це засідання.
Скажіть, що я порушив.
Засідання ще не відкривалося.
Скажіть, що я порушив. І тоді
Зараз хай працівник суду хай
Ухвала суду, я пояснювала, ухвала суду
так працівник не каже, і
Покажите служебное
приймалася в судовому
немає ніякого документу.
удостоверение.
засіданні на місці.
По первому требованию гражданина Украины вы обязаны предъявить.
Якщо ви хочете отримати роздруківку технічного засобу, на якій буде чути е, рішення прийняте головуючим, я пояснювала, будь ласка, звертайтеся з відповідною заявою, головуючий прийме рішення
Так, так. Воно має бути роздруковано. Ще раз кажу вам, дивіться, це слова ваші, ви розумієте?
Предъявите, пожалуйста, служебное удостоверение.
про те, щоб е, надати вам роздруківку.
Дивіться, ви мені перешкоджаєте, дайте я пройду, будь ласка.
Немає на це засідання ніякої ухвали.
От чому перешкоджаєте мені йти? Скажіть, от що це таке? От скажіть, це правова держава чи що? От в чому прикол?
Я...
Скажіть, що я порушив в цьому засіданні?
Покажите, пожалуйста, служебное удостоверение.
От що? От дивіться, я громадянин України.
Головуючим рішення е, прийнято про те, щоб
От підходьте, пацани,
И что это
ви
підходьте.
значит, что ты можешь шуметь в
видалити
Ні, ну да.
суде?
Що що?
И значит, ты можешь шуметь в суде.
Я не шумлю суддя.
Убери, не надо меня снимать, я не хочу этого, понял?
А хто ви такі? Будь ласка, ви в публічному місці знаходитесь. Зніміть, будь ласка, його.
Так вот, по, так вот поэтому я человек.
Да. А хто ви такі? Представтеся. Я, я Бистріченко Валентин. Хто ви такі?
Рад за тебя. Я не хочу тебя представлять, я не хочу тебя представляться, так что, ну не
Хто ви такі? Окей, то я з вами не хочу розмовляти. Будь ласка,
Давайте, ну,
разговаривай со мной, я тебя представлю.
будь ласка, пропустіть.
давайте.
Ще раз прошу. На основанні чого ви мене не пропускаєте в зал засідання суду? На основанні чого?
за ухвалою головуючого судді
З вияснення.
Так ну немає документів, ну немає документів.
Антонова.
Ви не показуєте ніяких зразків, розумієте?
Воно на технічному записі зафіксовано.
Та ну який технічний засіб? Подивіться, я ще раз питаю, чому?
Якщо ви хочете отримати, я вам пояснювала, зверніться з відповідною заявою, будь ласка.
Що я порушив тоді? Що я порушив? Що порушив?
Головуючим в судовому засіданні приймалось рішення стосовно клопотання
От що порушив? Що я порушив?
Подождите, подождите.
Який закон
Да порушишь
захисників.
України я порушив?
уже сейчас,
Скажіть, будь ласка, це
От що я порушив?
уже сейчас.
нове засідання?
От чому ви перешкоджаєте? Ви розумієте, що зараз виконуються злочинні дії? Ви перешкоджаєте моєму проходженню в зал засідання суду, до відкритого суду. Чому перешкоджаєте? От поясніть мені, чому? От дивіться, от ви мені зараз, от дивіться, ви руками штовхаєтесь. Чому ви це робите? Чому ви це робите, скажіть?
Потому что ты толкаешь, ты же напираешь, люди стоят на месте, ты на них напираешь.
От, от скажіть, от що це таке?
Нельзя журналістам, це преса.
Засідання йдете?
Да.
Чому пресу не пускаєте? Мені, у мене просто питання. Скажіть, ви так, так мене хочете пускати, так?
Алло.
Так, ну і що?
Вы стоите и стоите. Все, он, он не проходит. Ты ж надавишь, конечно, но они стоят на месте, никто не ходит.
Все, ви стали, так? Я так розумію, що так, що ви не пропускаєте.
Но ты не проходишь.
Не пропускаєте. Скажіть, Руслан, чому? От ще раз повторюється, чому?
Я не, я не Руслан.
Чому не пускаєте? Чому?
Ну, вам сказали усне зауваження.
Ну от що я порушив?